Ось сміла була в руках у польських панів. володіли нею Любомирські, Потоцькі та інші вельможі. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Важкі були битви. Багато разів брали вони смілянський замок, і кожного разу поляки відбивали його назад. Козаки почали вже занепадати духом. Та ось до них у табір прийшла незнайома жінка козачка. Молода, красива й відважна. Вона виступила із закликом продовжувати боротьбу з поневоленням краю. Що ви за лицарі, що не можете витурити якихось зайд, що прийшли на землю, политу кров'ю і потом, засіяну кістками наших славних предків, нехай ганьба впаде на голови малодушних. І полум'яна Українка кинулась на приступ фортеці. Козаки всі, як один, за нею. Після короткої кривавої сутички замок був узятий, з того часу і почали називати це місто Сміла, на честь сміливої козачки, ім'я якої так і залишилося невідомим.